Я давно вважаю, що Україна існує ніби як в кількох паралельних реальностях. Одна паралельна реальність – це державний апарат, назвемо це так. Тобто, в принципі, все пов'язано з тим, щоб комусь дати якийсь відкат на щось, між собою порішать дружбанчики, і, ну і так далі. Тобто, ось це, ну, вона існує, є безліч журналістських розслідувань з цього приводу, є безліч історій, які це показують. Культурної сфери це так само стосується, як і будь-якої іншої сфери. Просто там, очевидно, крадуть менше, тому що менше бюджетні кошти. Але існує паралель, абсолютно паралельна реальність – це українське громадянське суспільство і українські, там, умовно кажучи, назвемо це інтелектуали, да, люди культурного поля, які роблять культуру. Ці дві реальності, вони, ну, існують всупереч одна одній. Чиновникам не цікаво і не вигідно, щоб якесь актуальне мистецтво чи актуальна література просувалася, тому що, ну, очевидно, якщо подивитись на шкільну програму з літератури, ви побачите абсолютний консерватизм і намагання зробити з наших дітей, ну, скажімо, людей не на рівні європейських підлітків і молоді так точно, а на такому досить таки нижчому рівні.